Ми плетемо сітки, це наш основний напрямок, плетемо кікімори, робимо кавери, шиємо маскувальні костюми білі, шиємо білизну, шапки, рукавиці робочі, робимо окопні свічки. У нас є кілька локацій, філіали є. Окремо хлопці виготовляють баули з клейонки, шиють м'які ноші, які зараз дуже затребувані. У нас багато людей працює на дому.
Це не повний перелік допомоги, яку надають військовим волонтери громадської організації «Знам'янське об'єднання «Майдан» протягом 10 років, розповідає керівниця організації Наталя Тишкевич.
Звичайно, це дуже втомлює, це дуже виснажує, виснажує психологічно. Важко в тому, що немає оплати, і люди навіть не розуміють, що це дійсно тут всі працюють без оплати. Тільки приходить така думка, ой, треба все завершувати, вже сил немає. Одразу, буквально протягом 10 хвилин лунає дзвінок, хлопці з нуля, ой, нам треба те-то, те-то, те-то. І розумію, що кинути не можна.
Щодня до приміщення волонтерського центру у Знам'янці приходять півсотні людей. Після повномасштабного вторгнення до місцевих приєдналися і переселенці. Своєю допомогою прагне наблизити перемогу, говорить мати загиблого військового Олена Голікова.
Героя Віктора Голого, який перший в Знам'янці загинув у 2014 році. Я хочу, щоб всі живими і здоровими повернулися з війни. Чим можемо, тим і допомагаємо. З дому вже повиносили все, що можна було, підключаємо інших людей. Ми не уявляємо себе вже без цього життя.
Під час роботи читають молитву.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
У 2014 році починали з допомоги військовим землякам, а після повномасштабного вторгнення і нині усім, хто її потребує, згадує Тетяна Хороленко.
Щоб скоріше наблизити перемогу, щоб наші титани відчули справжню підтримку. Хто, як не ми, допоможемо нашим захисникам.
Переселенець із Харкова Віктор Латенко до волонтерів центру долучився з травня 2022 року. Разом з іншими чоловіками виготовляє окопні свічки.
С семьей приехал, да. Сейчас семья вместе Харьков, поэтому. А я остался для того, чтобы некому работать. Ну, я нужен здесь.
Військовий 72-ї бригади Микола Сернюк – один із тих, хто після поранення на Донецькому напрямку потребував допомоги.
Аби не волонтери, дуже важко б там було.
Сітками допомагають, одежу присилають, їдою дуже-дуже дякую, допомагають. Тут лежав навіть в травматології, спасибо, надавали і одежу, і безплатно пошили мені і цей, ну, і пошили курточки хлопцям, фліски давали. Оттуда ми з поранення фактично голі приїхали. Дякую велике всім волонтерам. Дуже потрібна допомога їхня. Спасибо, що вони є.
Нині волонтери об'єднання «Майдан», за словами керівниці центру, допомагають майже 2000 військових на різних напрямках фронту. Робитимуть це, каже, допоки їх підтримка буде потрібна. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.